Друзі, привіт всім! Як же я скучив за зйомкою відосів. Майже місяць не виходили ролики на моєму каналі, а причиною цьому були дощі. Спот затопило просто неймовірно, фігури руйнувалися просто на очах, але трошки було сонячних днів, і ми намагалися відбудовувати нашу серію маленьких дьортів. І нам це вдалося. От сьогодні перший такий крутий сонячний день, плюс 16, але на наступному тижні знову там дощі щось висять. Ну, це нам не завадить сьогодні протестити нашу серію міні-стрейлів. Ярик тут же відкриває нашу серію. Зараз буде спускати килим. У, яка пилюка! До речі, я не пам'ятаю, ми знімали ролик зі збільшенням першого трейлу чи ні, але перший трейл тепер став більшим. Прокопали скат, тепер нижня частина досить полога і класно переходить в виліт. І тепер виліт у нас був раніше, мабуть, я не пам'ятаю, метр 50 десь. Ну то подивіться, 30 сантиметрів мінімум ми додали.
Да, а приземлення до сюди були.
Капець.
Коротше, він піднявся.
Ну це кайф. Що, ти будеш перший тестити?
Угу.
Ти мало не вмер, чувак.
Бля!
Ой, штани за 20 гривень чи за 16.
За 19.
За 19. Поки Ярик там розкатує трейла, я піду розкатаюсь в парку, трохи розігріюсь, а потім вже піду тестити. Бо пацани катались, я взагалі в цьому сезоні ще навіть не розкатувався нормально. Погнали розкатуватись з Іваном. Бля, тіло дерев'яне тупо, жесть. А, мало не здох.
Так, ну разок з'їхали, можна вже і пробувати трейли. А що тягнути? Хоч би перший стрибнути зараз. Єбать! Воу! Воу! Єу! Клас! <laughs> Ахереть, оце кайф! Як я скучив за цим. Треба ще один килим поставити на місце. Давай, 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 давай! У!
Супер! Клас! Ой, фак!
<laughs> У Ярика тормоз пропав. Так, ну що ж, Михайло зашейпив нам сьомий дьорт. Він підписав собі вирок.
До побачення, бувайте, любі друзі.
Стрибати це. Шостий стрибаємо і пішли, пішли.
Все, можна стрибати. Повітряна тривога.
О, Мішаня, друга спроба. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Вау! Є!
Повітряна тривога!
<laughs> Хорошо было. Какая хуйня, блядь.
І разом курту.
Меня засосало, блин. Я такой думаю, не, крутну, а потом застрял в приземке и пиздец. Давай, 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 давай. На хвилиночку Мішаня зараз буде пробувати восьмий трамплін. Побажаємо йому успіхів. Давай, давай. О, пішов, пішов, пішов. Добре. Давай. У-ху-ху. Є, наша лінія працює.
Давай поверху. Зря нахера ти скидуєшся? Ти просто всаджай в рихло. Давай все одно кулачок, ти просто гіперкрасава.
Не страшно.
І ще сліпнот.
Рок!
Є!
Ніндзя, блядь!
Давай кулачок. Це було.
Ну я чисто перевалился через него, понял?
Саня, у тебе вже є прев'ю на ролик. Я тобі серйозно кажу, ти так. Бля. Ти просто.
Ну я такой думаю, ну блядь, уже приземлились, типа, я такой, все, похуй, прыгаю.
Красава. От навіщо? Скажи, будь ласка, Беброс, що це було таке?
Це падіння таке дитяче.
Воно дитяче, не треба було скидатися. Держись на байке. Є! Красава! Ну, хорош. Давай. Оце я розумію, dirt.
Опа-па. Інвентар беремо до рук. І йдемо шейпити. Зараз ще один совок. Граблі бери, граблі.
Грабушки.
Дві пари.
І ще один совок, правильно нам треба?
Дві пари граблів бери.
Ага, аж, ну все, отак, я думаю, це.
Ну що, будемо грабитись.
<laughs>
Ось, пам'ятаєте, в минулому відосі ми копали ці контри. А може я це не знімав, не знаю. <laughs> Ось так ось це виглядає.
Ой-ой-ой,
Там вода в нас накопичується, але що робити? Зараз, я думаю, ми його відшейпимо і затестимо от той кікірочок в цей контр. Погнали! Ну що, зараз Михайло буде стрибати.
Ща, меня Давид толкнет, подожди. Давай. Ща. Все, мы готовы. Раз, два, три.
Давай. У!
Класс. Супер.
Засмоктало трохи.
О!
О!
Вот это тема.
А Девід далі долетів.
Ну я Девіда штовхнув як треба.
О! От это хорошо було. Зараз Михайло буде стрибати лінію з самого початку, тому перемикаємося на його грудак.
Так, ну що, друзі, зараз буду пробувати стрибати лінію до самого кінця разом з контром, котрий ми щойно накопали, да, Давід? Що, докуди доїдеш? Шостий стрибнеш? Звісно. Супер, ну тоді що, поїхали? Фух, fuck. <clears throat> Повітряна тривога, повітряна тривога. Єбать.
О! Смачно! Моя школа тупо! Моя школа! Ха!
Я заїхав в рихле.
Файно було.
Гаразд, зараз буде друга спроба. Перша <laughs> закінчилася не те, що провалом, але не дуже. Окей, Давід, давай кулачок. Фух. Є!
Ну, файно, файно. Є! Хорош!
Фух! Є, ми це зробили. 8 трейлів. Прижка в контр. Виліт з контра, усе є. Давай кулачок. Це просто охеренно.
Оу, є! Працює лінія.
Лінія працює. Це... Я неймовірно радий. Ми почали її будувати ще минулого року. Тільки закінчили, і воно того варте.
І вже працює.
Це кайф.
Блять, чуть не сдох, ёб твою. Оце ми пострибали тільки що паровозиками з пацанами. Але нас чекає ще другий контур, який в нас не закінчений, тому подивіться, що стало з першим, його прикатали. Зараз ми досипемо сюди ґрунта і приступимо до другого. Тому знову починаємо копати. Так, друзі, поки остаточно ще не стемніло, я вам покажу результат нашої праці. Так, дивіться, як це виглядає. Ну і що це за жести такі некультурні? <laughs> Обов'язково поставте лайк Ісусу, бо в нього православний контент. Опа, дивіться, яка краса. Бляха, тут тільки не треба ходити. Опа. Та не руйнуй, собака. Тут такий кратер. І тут пацани шейплять. Це просто жесть, яка краса. Ми тупо за 1,5 години його зробили. <laughs> Друзі, настав новий день і хочеться зняти вам таку фіналочку. Вчора було темно і, мабуть, не дуже ясно, що ми там накопали, але сьогодні хочу вам по-світлому все показати. Тож дивіться, як це в нас вийшло. Ось наш контур, він весь зроблений з глини. Пацани зі стройки Тарасу та Валіку і Саньку Єрьомі привіт. Вони нам допомогли відшейпити цей контур. Поки ми копали той другий, вони шейпили цей перший після наших тестів. Ну, точніше, після тестів Мішані. <laughs> Ось так ось він виглядає. Дуже гарно вийшло. Я сподіваюся, ніякі піздюки по ньому не побігають. Ну, це тупо краса, дивіться.
Ну, це, мабуть, найкраще, що ми будували в цьому парку, бо таких шаркфінів в нас ще не було. І тут такий перехід в другий контур, тобто ми з цього контуру будемо стрибати в цей контур. Ось такий. У нас другий контур вийшов. Він також тупо ідеальний. Ми вже по темному його шейпили, там якесь коріння, сміття викидали. Ось. Ну це тупо краса. Тому за такі старання, я думаю, ви повинні поставити лайк, якщо вам подобається такий контент. Ну, я чисто кайфую від цього. Ну, де ви таке бачили? Ну, а на цьому, я думаю, будемо завершувати наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, коментуйте. А чи будуєте ви взагалі трейли в цьому сезоні чи ні, пишіть в коментарях. Тому до нових відео, всіх обійняв, всім до зустрічі!